Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Дональд Трамп, який напередодні ввечері прибув до Великої Британії, сьогодні зустрінеться з королем Чарльзом. Президент США і перша леді Меланія запрошені на британську королівську церемонію, яка включатиме прогулянку на кареті, державний банкет, проліт військових літаків і салют. А завтра обидві країни укладуть інвестиційні угоди. Тим часом чимало британців зустрічають президента США протестами. Чому? Розкаже Олександр Мужичук.
Дональд Трамп прибув до Великої Британії з безпрецедентним другим за рахунком державним візитом. Першим президента США та його дружину зустрів в своїй офіційній резиденції Вілфілд Хаус посол США у Британії Ворен Стівенс.
Пане президенте, це буде історичний день.
Мені тут дуже подобається. Мені подобається Тернбері, мені подобається Абердін. У мене тут багато, дуже багато речей, які зігрівають моє серце.
За всю історію особливого партнерства між США та Британією було лише чотири повноцінних державних візити президентів США до Сполученого Королівства. І для Трампа це вже другий такий візит. Традиційно президентам США, які обіймають другий термін, як Трамп, не пропонують державний візит. Замість цього їх запрошують на чай або обід із монархом, як це було з Бараком Обамою і Джорджем Бушем-молодшим. І такий розкішний прийом обурює багатьох британців, які звинувачують Трампа у расизмі та підтримці воєнних злочинців, таких як Путін.
Для президента США два державні візити – це абсолютно безпрецедентно. Я вважаю, що це демонструє певний ступінь фаворитизму та поступливості до ворога демократії.
Демонстрації з гаслом «Трамп тут не бажаний» у Лондоні проводить коаліція «Зупинити Трампа». Учасники мітингів закликають уряд скасувати візит, який обійдеться платникам податків Сполученого Королівства у мільйони фунтів стерлінгів.
I don't think it's right that we're having.
Я вважаю неправильним, що Трамп приїжджає до нас із другим державним візитом через його жахливу риторику, політику та дії щодо жінок та кольорового населення.
Протестувальники спроєктували на стіни Віндзорського замку, де сьогодні президента США прийме король Чарльз, зображення Трампа поруч із засудженим за організацію проституції з неповнолітніми для мільярдерів покійним Джефрі Епштейном. Преса писала, що вечірки Епштейна відвідував, зокрема, і Трамп та британський принц Ендрю. Через ці проекції були заарештовані чотири особи.
Я вважаю повним лицемірством те, що наша королівська родина вітає Трампа, при цьому справедливо пригнічуючи принца Ендрю за спілкування з Епштейном, у той час, як ми знаємо, що Трамп робив те саме. Це абсолютно неправильно і лицемірно.
Сьогодні у Віндзорському замку Трампу накриють п'ятдесятиметровий стіл. Відбудеться традиційний державний банкет, під час якого виступлять із промовами король Чарльз та президент США. Також на Трампа чекає королівський салют. Завтра, в останній день триденного візиту, Трамп зустрінеться з британським прем'єром. Кір Стармер прийме його в Чекерсі, маєтку шістнадцятого століття в південній частині Англії, щоб обговорити інвестиції, мита на сталь і алюміній, припинення війни Росії в Україні та ситуацію в секторі Гази. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. А ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.